Вітаю вас, друзі! А ви помітили, якими свіжими видалися сьогодні ранок і день? А все чому? Тому що вночі був дощ. На тоненькій довгій ніжці стрибав дощик по доріжці. Пізнім вечором почав і до ранку танцював. Він за вікнами шумів, про щось з листям лопотів, стрип наліво, стрип направо, і змочив присохлі трави, вмив дерева і кущі, скупав втомлених хрущів, освіжив асфальт, стежинки, квітів жовті серединки. Злегка бризнув на городи, пішохідні переходи. Навкруги він пил прибив, скрізь калюжі поробив. Та й сказав: купайтесь всі, й голуби, і горобці. Вам, діти, я, звичайно, не раджу купатися в калюжах, а от погуляти в такий гарний день можна. Тому збирайтеся, беріть батьків і йдіть на прогулянку. До зустрічі!